В яких умовах проживають військовослужбовці, яку матеріальну базу та яке взуття мають, чим харчуються. Все це продемонстрували голові Верховної Ради у Новограді-Волинському. Тамтешня 30-та окрема механізована бригада має чимало здобутків, високий боєздатний рівень, але на таких показниках не зупиняються. Постійно самовдосконалюються. У Володимира Литвина свої асоціації саме про військових Новограда-Волинського.
Так і Новоград-Волинський. Він завжди багато в чому тримався на військові. Вони визначали цю високу життєву планку. Повірте, я хлопчаком це відчував, спілкуючись на базарах з дружинами офіцерів.
Військовослужбовці нинішні більше слухали та отримували нагороди і подарунки від голови Верховної Ради. А от із представниками старшого покоління бесіда була про історію, минуле та сьогодення.
Це насамперед свідчення того, що вдячні люди в Україні, і я переконаний, вдячний світ пам'ятає людей і буде завжди пам'ятати тих, хто ціною найдорожчого свого життя, своїм здоров'ям, своєю жертовністю, своїм героїзмом в години випробувань затулили собою світ.
Ветерани Великої вітчизняної війни ділилися спогадами, обговорювали сьогодення, проте не нарікали на життя. Про захисників вітчизни пам'ятають і на місцевому рівні, зокрема народний депутат Микола Рудченко.
Це одне із самих великих свят, адже сьогодні ми бачимо, наскільки неспокійно у світі. І ми другий раз навіть не відчуваємо того, хто нас захищає і в яких умовах. Володимир Михайлович, його команда робить все для того, щоб перш за все нормально фінансувалася армія. У цьому році в декілька разів фінансування збільшено у державі на утримання наших військ.
Втім, про захисників вітчизни земляки не забувають. Зустріч з ними напередодні свята стала приємним збігом обставин, а робочі зустрічі відбуваються постійно, аби ветерани були почутими.
Звісно, здоров'я.